Відповідно до пункту шість статті двісті вісімдесят сім Податкового кодексу України, при переході права власності на будівлю, споруду, їх частини, земельні ділянки, на яких розташовані будівлі, споруди, їх частини, сплачуються на загальних підставах з урахуванням прибудинкової території з моментом реєстрації прав власності на нерухоме майно. Крім того, згідно з пунктом вісім статті двісті вісімдесят сім Податкового кодексу, власник нежитлового приміщення, його частини в багатоквартирному житловому будинку також являється платником земельного податку за площі, на якій розташовані ці будівлі, з урахуванням частки прибудинкової території з моментом державної реєстрації права власності на нерухоме майно. Тобто всі юридичні і фізичні особи, які мають у власності об'єкти нерухомості, в тому числі в багатоквартирних житлових будинках, з першого січня дві тисячі одинадцятого року є платниками земельного податку. Це стосується і тих суб'єктів господарювання, які придбали об'єкти нерухомості до першого січня поточного року. Вони також з першого січня дві тисячі одинадцятого року являються платниками земельного податку. З даного питання було проведено засідання у міському голови, яким було прийнято рішення надати запит до міського бюро технічної інвентаризації щодо власників нежитлових приміщень в центральній частині міста. Для розрахунку розміру податкового зобов'язання по земельному податку базового оподаткування є нормативна грошова оцінка землі з коефіцієнтом індексаціями, а у разі, якщо таку грошову оцінку не проведено, площі земельної ділянки. Вихідна інформація щодо нормативної грошової оцінки кожної земельної ділянки та її площі з урахуванням коефіцієнту індексації надається відділами Держкомзему міста та району. Податкова декларація земельного податку подається суб'єктами господарювання до органів Державної податкової служби за місцем розташування земельної ділянки. Відповідно до положення кодексу, при поданні першої податкової декларації необхідно подати довідку витяг про розмір грошової оцінки земельної ділянки. Податкове зобов'язання, визначене у податковій декларації на поточний рік, сплачується рівними частинами щомісяця протягом тридцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного місяця. З огляду на наведене, рекомендуємо всім власникам об'єктів нерухомості стати на облік в органах Державної податкової служби за місцем розташуванням земельної ділянки та надати податкові декларації. Попереджаємо, що відповідно до статті шістнадцятої Кодексу платник податків зобов'язаний стати на облік до податкових органів, подати декларації та сплачувати земельний податок у розмірах, передбачених чинним законодавством. Відповідальність за порушення податкового законодавства визначена главою одинадцятою розділу першого Податкового кодексу України, в тому числі за неподання податкової звітності та порушення термінів сплати податкових зобов'язань.